Чому я не можу знайти талон для складання іспиту у сервісному центрі? Друзі, досить часто стикаюся з таким запитанням в коментарях чи під час проведення трансляції, отже відповідаю. Ви повинні розуміти, для того, щоб спланувати свій візит у сервісний центр, ви це можете зробити на 3 тижні наперед. І талони також з'являються на 3 тижні наперед. Наприклад, сьогодні в нас якесь є число станом на сьогоднішній день. От талони вже будуть доступні на 3 тижні наперед. І от та дата, ви вже собі можете її забронювати. А коли ви, наприклад, заходите і хочете сьогодні на наступний тиждень, то цих талонів може вже не бути, тому що люди, які 3 раніше тижні тому могли вже їх забрати, їх в наявності просто немає. Тому старайтеся заздалегідь планувати свій візит. Навіть вже ви знаєте, що закінчується навчання в автошколі, ви вже знаєте кінцеву дату навчання, ви можете вже пробувати шукати, реєструватися, щоб потім ви, коли захочете складати, коли ви вже є готові, ви ще не чекали 3 тижні часу, тому що їх вже вибрали раніше. Тому я надіюся, вам даний лайфхак допоможе. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а які у вас є лайфхаки для того, щоб зловити талон, і скільки часу ви затратили на це.